Привіт! З поверненням до Altrady. Якщо ти коли-небудь відкривав позицію вручну, ти знаєш, що це може зайняти дуже багато часу. Купити, виставити Take Profit, Stop Loss і так далі. Але в нашій платформі Altrady це все можна зробити лише за декілька кліків, завдяки функції Smart Position. І зараз я покажу, як це працює. Перемістились на наш графік, точніше на нашу платформу. А, І сьогодні у нас е, чарт Ripple U S D T, таймфрейм одна година. І давайте почнемо з того, що ми проаналізуємо наш чарт, а далі вже будемо входити в позицію за допомогою Smart Position. Е, Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити те, що е, зона, ось ця, так, тобто зона підтримки, вона е, пробилась, і е, ми отримали е, рух ціни донизу. Е, Згідно стратегії CryptoBase Scanner, е, ми можемо здогадуватися, що ціна буде рухатися вгору після е, даного пробою support зон, так, тобто або зони підтримки. А, що це нам каже? Якщо ми бачимо е, таку структуру, так, ми можемо входити в позицію за допомогою Dollar Cost Averaging або, е, іншими словами, як це називають, е, просто за допомогою декількох ордерів. Тобто замість того, щоб заходити одним ордером, умовно кажучи, якщо у нас є десять тисяч U S D T, е, і ми хочемо зайти в нашу позицію за допомогою чотирьох ордерів, умовно кажучи, чотирьох, так, ми можемо вибирати, звичайно, до десяти ордерів, але давайте а, зайдемо в позицію за допомогою чотирьох ордерів. Тобто е, кожен з цих ордерів буде мати рівну кількість, е, рівну кількість U S D T для входу. Тобто, якщо у нас е, відповідно п'ять тисяч U S D T, тому кожен ордер буде мати по тисяча двісті п'ятдесят U S D T для входу. Так, далі. Далі. Важливим фактором є те, звичайно, що ми можемо виставити Take Profit. Е, Ми можемо виставити його відразу, так само, як і Stop Loss. Нам не потрібно буде потім вручну це все виставляти. Ми це можемо виставити ще до того, як ми війдемо в позицію. Тому ми виставляємо Take Profit е, по зонах ліквідності. Так, давайте виберемо три таргети. Е, Так, третій таргет у нас буде. Давайте тут поставимо так, ось в цій точці у нас є ліквідність. Далі тут і, відповідно, по першій зоні ліквідності, найочевиднішій в даному місці. Далі у нас є Stop Loss. Це, звичайно, надзвичайно важлива функція, яка повинна використовуватися при кожних трейдах. Знову таки, на розсуд, на розсуд кожного трейдера, але Звичайно, е, всі рекомендації зводяться до того, що стоп-лосс повинен бути сто відсотків. А Altrady нам пропонує різновиди стоп-лосів, тобто е, три різних функції. Сьогодні ми поговоримо саме про функцію Follow Take Profit. Що це означає? Коли ми виставляємо функцію Follow Take Profit, після е, кожного е, досягнення там, е, відповідно Take Profit, так, якщо ми, умовно кажучи, досягаємо першого таргета, коли ми заходимо в позицію, ми досягаємо першого таргета, наш стоп-лосс е, переміщається до е, відповідно середньої ціни входу. Коли ми вже отримуємо другий take profit, наш стоп-лосс переміщається до е, першого таргета, так, тобто до е, take profit один. І так далі, що є, знову-таки, надзвичайно зручно. Так, е- далі, далі також важливим фактором є те, що ми можемо виставити trailing stop loss. Trailing stop, точніше, не, не trailing stop loss, а trailing stop, trailing take profit stop. Що це означає? Коли ми отримуємо третій take profit, ми не виходимо із позиції повністю. Адже якщо, умовно кажучи, ми рухаємося якось так е, і е, отримуємо рух догори, ми заповнюємо третій take profit, ми з позиції вийдемо тільки тоді, коли ми е, заповнимо ось цей trailing stop. Тому, як тільки ми заповнюємо третій take profit, ціна починає рухатись догори, trailing stop loss починає рухатись догори, і якщо ми рухаємося вверх, і потім ми отримуємо якусь маленьку корекцію, ось по цій лінії ми вийдемо з позиції. Тому це також є дуже зручно, що ми можемо не упустити ще більше take profit, так, і trailing stop loss буде рухатися разом з ціною, поки ми із позиції не вийдемо. Тому, тому у нас, в принципі, все є, і ми можемо заходити в позицію. Ми натискаємо Place Order, перевіряємо всі дані, які ми вказали, і натискаємо Confirm. Все, ми війшли в позицію. Це у нас зайняло всього-навсього декілька кліків. І тепер позиція у нас повністю сформована. Зараз ми можемо подивитися, що відбудеться з нашою позицією і який буде результат даного трейду. Так, в першу чергу, що ми можемо бачити? Наші ордери заповнилися. Чотири ордери. Так? Ціна break-even – це ціна, коли ми вийдемо в ноль. Тобто ми не отримуємо ні профіт, ні збиток. Так? Дивимося далі. Як ми можемо бачити, стоп-лосу ми не торкнулися, тому ціна йде вгору і повинна йти до першого take profit.
Так, чудово, перший take profit ми заповнили. Е, Ми отримали перший take profit, і е, ми можемо звернути увагу, що ціна перемістилася в нуль цілих нуль нуль відсотків. Це означає, що ми перемістили е, наш Stop Loss в беззбиток. Так? Тобто, якщо ціна зараз буде рухатися донизу, ми отримаємо беззбиткову позицію, тобто ми не отримаємо ні профіта, ні, відповідно, збитків. Йдемо далі. Ціна рухається до другого take profit, що є дуже хорошим знаком, так, що ціна може навіть далі рухатися і до третього take profit. І звертаємо увагу, Stop Loss уже переміщений до першого take profit, тобто навіть якщо ми вийдемо з позиції по стоп-лосу, ми все одно закриємо позицію в плюс. Дивимось далі. Чудово. Ми набираємо третій take profit. Відповідно, Stop Loss у нас зникає і у нас залишається лише трейлінг стоп. Тобто, якщо зараз наш take profit буде рухатися ще вище, так, відповідно, стоп буде рухатися разом з ним. Якщо зараз ціна піде нижче, ми вийдемо по стопу і просто отримаємо наш профіт. Дивимось далі. Все. Ми вийшли зразу з позиції, не було більшого імпульсу вгору, але, звичайно, це кожна позиція унікальна. Так? І ми можемо бачити наш результат. Тому в даних точках ми отримали відповідно вхід в позицію чотирма ордерами. Далі на кожному з зон ліквідності, так, ми отримували свій take profit, що є дуже гарним трейдом для нас. Тому використовувати смарт-позицію потрібно в кожному трейді, так, це є дуже зручно, і Altrady пропонує насправді набагато більше, ніж тільки це одна, скажімо так, з десятків функцій, які є дуже корисними для трейдерів. Тому залишайтеся з нами, ми покажемо ще більше цікавих функцій в наших наступних відео.